Я від тебе далеко в ці дні. Лиш у сні, мій рідненький, ти близько. Я в безпеці. Та плаче душа, бо у неї херсонська прописка.
Заслужена артистка України Олександра Тарновська зараз живе у Києві, знімається в кіно, бере участь у благодійних акціях для херсонців та готується до прем'єри в театрі.
Херсонський театр Куліша і Київський академічний театр «Колесо» – спільний проєкт відновлення вистави «Осінній рок-н-рол». Вона в нашому театрі йшла російською мовою. Режисер цієї вистави заслужена артистка України Тетяна Аркушенко, художник вистави наша херсонка. Тетяна Аркушенко – це Київ, а художник вистави наша відома, відома художниця, головний художник театру «Ляльок», моя подружка Ольга Гоноболіна, заслужений художник України. І ось цю виставу ми переносимо, відновлюємо в Києві.
Під час окупації актриса залишалась у Херсоні.
Вони хотіли, щоб ми працювали в Русском академічному театрі. Ми були в Херсоні і чекали, що кожен день вони могли прийти до нас. І тільки 19 листопада ми зайшли в наш театр. Ми побачили понівечені фотографії, які раніше висіли в холі театру. Ми побачили на сцені якесь оформлення, а в кімнатах гримирувальних було стільки бруду, стільки ці тряпки їх триколорні.
З Херсона Тарновська виїхала через постійний обстріл російських військових. Актриса говорить, не змогла залишитися у Німеччині або Ізраїлі, повернулася до України. Щопонеділка відправляє до Херсона посилки з допомогою, у тому числі подарунки, зроблені власноруч.
Це я спочатку в'язала шкарпетки, такі тепленькі, тепленькі, тепленькі. Але шкарпетки можна купити. А от рукавички такі, якщо без таких пальчиків, тепленькі рукавички такі широченькі, такі, щоб можна було зігріти ручки нашим хлопцям. Я стала в'язати це.
Олександра Тарновська каже, цього року відзначатиме 50-річчя творчої діяльності.
В цьому році я відмічаю 25 років. Працюю в Херсонському театрі, драматичному театрі, 50 років творчої діяльності і 70 років в вересні мені.
Буде. Я своє прізвище не міняла. Виходячи заміж, я сказала ні-ні. Мені всі казали, що наш дуже відомий рід. Так сталося, що у батька мого і у мами не народилися синочки, тому батько назвав мене таким чоловічим ім'ям. Мій родовід мене тримає на цій землі, дає можливість допомагати людям. Що таке ніч в Херсоні? Не зорі, не тихе свято. Луплять в квартали сонні чужі ворожі гармати. Напились моєї крові, наїлись із стін бетону. П'ю каву, бо завтра знову жити мені і Херсону.
Марина Круглова, Суспільне новини Херсон.